Як ми й домовилися, прошу до слова пана Чорновола, щоб він міг все-таки своїх виборців прийняти потім. Прошу.
Дорогі друзі, шановні ветерани національно-визвольних змагань, бо тут я бачу в залі в основному це ветерани національно-визвольних змагань, я сердечно вітаю вас, бажаю успіху у роботі нашого з'їзду. Я хочу почати з того, що я сердечно дякую за ті оплески, які були на початку в зв'язку з присудженням мені Шевченківської премії, і хочу сказати, що без меморіалу я, можливо, б її і не одержав. Там, виявляється, є така хитрий пунктик, що можна давати премію за, ну, як правило, за речі, які вийшли надруковані в Україні останнім часом. А мені давали в основному за те, що було в 60-ті роки надруковане. Але справа в тому, що воно було надруковане за кордоном. А в нас таки у 90-ті роки тільки з'явилося і «Лихо з розуму», і «Правосуддя чи рецидиви терору». Якраз «Лихо з розуму» надрукувала видавництво меморіалу Львівського і допомогло мені одержати Шевченківську премію. Я її, як ви чули, можливо, відніс на всіх моїх колег по національно-визвольній боротьбі, поділився з ними, тому що це справді визнання заслуг, в тому числі і нас, шістдесятників, які тоді підхопили естафету тієї збройної боротьби, яка йшла в Західній Україні. І тому вважаю, що це наша спільна нагорода. Тепер кілька слів про ситуацію в Україні і про те, що ми з вами можемо зробити, щоб не допустити реалізації тих планів, які виношують сьогодні самі вороги нашої незалежності. Вчора, як ви знаєте, у Москві Государственна Дума прийняла постанову про денонсацію, фактично про денонсацію Біловезької угоди, про визнання чинним союзного договору 1922 року і про визнання чинним результатів референдуму 17 березня 1991 року про Союз. Як на це реагувати? Ви знаєте, я б на це реагував би навіть позитивно. Вони, по-перше, показали своє справжнє обличчя. По-друге, будь-яке рішення Государственної Думи парламенту Росії чинне на території Росії. То хай вони там собі створюють союзи. Може, Чечні нададуть статус союзної республіки з правом виходу, як було колись в Конституції СССР. На нас це ніяк не поширюється. У нас незалежність легітимна, вона проголошена актом законно обраного парламенту, всенародним референдумом. А Біловезька угода – це вже була потім тільки угода про те, що далі робити незалежним державам, як будувати свої взаємини. Але вчорашнє рішення, як би вони там не планували, ну, для чого воно робилося, але дає можливість нам сьогодні поставити питання про негайний вихід з СНД.
От. І взагалі зняти. Якщо немає Біловезької угоди, яка створила СНД, то про яке СНД може бути мова? Може бути мова тільки про двосторонні рівноправні стосунки двох держав Росії і України, двох держав України і Казахстану, двох держав України і Таджикистану і так далі, і так далі, без всяких отих імперських надбудов. Ось. Так що, але все-таки цей факт і та величезна більшість, з якою вони це робили, свідчить про те, що загроза імперська дуже і дуже велика. Це показав і приїзд до тієї нібито парламентської делегації з Росії на чолі фактично з Зюгановим, і те, як наша ліва частина нашого парламенту, її керівники заглядали в очі російським гостям. Властиво не гостям, а хазяїнам, бо вони фінансуються із Москви. Тому сьогодні, може, наступає найвирішальніший етап боротьби за українську державу. І вся ця боротьба зараз розгорнеться навколо Конституції. Ви знаєте, якоюсь мірою епохальне, може так не помічено це пройшло, преса не особливо на тому акцентувала, але епохальним було в понеділок минулий засідання Конституційної комісії. Там все висіло на волосочку. Мороз, скористувавшись розгубленістю президентської частини Конституційної комісії, їх там навіть не зуміли як слід проінструктувати, президент, який щойно вернувся з відпустки, а може його команда така ялова. От, у всякому разі, вони мало не проголосували, частина з них не підтримала того рішення, того проекту, щоб прийняти цей проект Конституції, і мало не проголосували, щоб взяти його за основу. За основу докласти слова, вдалося зірвати ці задуми і перші. Отже, якщо тепер Верховна Рада зірве далі розгляд цього проекту української держави, я вам скажу, ця комісія, яка зараз працювала, де була все-таки наша перевага, зробила майже неможливе. Там твердиться, що українська держава є результат, внесено дуже радикальну зміну в статтю одну, і тепер будь-яка агітація проти держави і проти її. Аплодувати трохи рано, це ще треба прийняти, це ще тільки проект. Але це вже є у проєкті. Раніше ж було тільки заклик до збройного виступу. Тобто агітуй скільки. Так ось тому треба готувати матеріал. Якщо вже сьогодні після Чехії, Чехія була першою, яка прийняла закон про люстрації, що комуністичних активістів, людей показники, значить, не святі горшки ліплять. Значить, замінивши старіка, закону про люстрацію не прийняли, але прийняли ось зовсім недавно парламент новоствореної національно чи народно, вибачте, демократичної партії, потім руху РП, Демократична партія, Конгрес України.